Тим часом українські захисники продовжують тримати оборонні рубежі в Мирнограді Донецької області. Для стримування ворога оборону міста поповнили додатковими силами та засобами. Про це угруповання військ «Схід» повідомило у Фейсбуці. Оборонці ліквідовують російських загарбників на околицях Мирнограда. Логістика до міста залишається ускладненою. Зараз вирішується питання з розширення логістичних коридорів, аби підсилити можливості постачання. Українське військо продовжує також контролювати північну частину Покровська. Захисники ведуть пошуково-штурмові дії та ліквідовують ворога у міській забудові. З нами на зв'язку Анатолій Купал, полковник, екс-командир 53-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні! Бажаю найміцнішого.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Анатолій, ну така співпраця, як з Великою Британією, зокрема, про що я зазначав з самого початку, ну, вкрай важливо, тут без сумніву. З іншого боку, надто часто <clears throat> також дискутується питання щодо можливості експорту тих чи інших видів озброєнь українськими виробниками. От наскільки для вас, як для людини військової, це питання актуальне станом на день сьогоднішній, з точки зору того, що, в принципі, ми завжди говоримо, все, що є, нам потрібно на фронті?
Давайте скажімо так відверто, економіка – це кров війни. Без грошей вести війну неможливо. І будь-яка співпраця, я завжди говорив в своїх інтерв'ю, нам потрібні локальні, економічні і воєнні союзи. Тому що, ви ж бачите, часи змінюються, НАТО не те НАТО, що було раніше, і якщо ми будемо заключати локальні договори там країнами Балтії, Велика Британія, Германія, Франція, так само Німеччина, це буде набагато краще і, можливо, все-таки європейці зможуть з певним часом вести якісь війська, можливо, навіть до перемир'я. Ну, це було б дуже чудово, але ж ви розумієте, що досвід війни їхнім військам потрібен більше, чим нам. І я б на їхньому місці про це давно задумався, і якісь там сили спеціальних операцій, робив би ротацію офіцерів там рівня бригада і вище штабів, для того, щоб вони вже могли отримувати цей досвід і готуватись до майбутньої війни. Як то кажуть, краще перебдіть, чим не добдіть. Але економічна співпраця, в першу чергу, номер один – це економіка, а номер два – це сили оборони, тому що без грошей вести ефективні бойові дії неможливо.
Мирноград, зачепили ми ситуацію навколо цього українського міста і, направду, як ворог себе проявляє. Хоча я вчора, спілкуючись, та позавчора, в принципі, також часто говоримо про Куп'янський напрямок. От вчора про Вовчанськ говорили, ситуація складна у Вовчанську, про велику кількість дронів-ждунів, яку ворог застосовує, зокрема, оптоволоконних. Наскільки нам вдається і завдяки чому вдається зараз тримати цю ситуацію, <clears throat> ну, як мінімум в тих точках, які я зараз озвучу, бо про Запорізький напрямок, Гуляйполе ще окремо з вами поговоримо.
Давайте скажемо відверто, більшість, весь наш фронт тримається на тактичному героїзмі наших солдат, сержантів, офіцерів тактичної ланки. Незважаючи на, скажімо так, погане управління, погану взаємодію, командування застаріле, радянське, відсутність більшості своїй асиметричних. Дивіться, противник формує нові бригади, дивізії, і ми формуємо нові бригади. Це симетрична відповідь. Нам потрібно відповідати асиметрично. Як я це бачу, то дуже просто. По воєнній науці от ми сформували корпусну систему, корпуса, але вона звучить трішки не так. Дивізійно-корпусна система. Замість того, щоб формувати нові бригади, треба було на базі старих, досвідчених, які мають дуже багато професіональних кадрових офіцерів, формувати дивізії. І не кидати ці офіцери з напрямку на напрямок, вірніше не офіцерів, а ці бригади. У нас кожна бригада не має повного комплекту своїх батальйонів. Кудись вона іншій бригаді на інший напрямок ці батальйони віддає. Треба повернути всі батальйони своїм командирам бригад. Ну, умовно кажучи, от десантно-штурмові війська, там є два корпуси, ми вже можемо кожну бригаду десантно-штурмових військ робити дивізією. І це буде набагато кращий і більший ефект, чим створювати нові бригади. Тому що там є комплект штатних кадрових офіцерів, які цих людей научать і правильно застосують, збережуть їхнє життя, забезпечать логістично, і так це буде набагато краще. Треба провести аудит всіх наших бригад і от потихеньку-потихеньку переходити на дивізійну корпусну систему. Я не знаю, чому ми до сих пор цього не робимо і чому наше воєнне командування і воєнно-політичне командування цього теж не розуміє. Ну, зазвичай, знаєте, як кажуть у нас зараз в політичному керівництві, вони люблять прості рішення, в них навіть є офіс простих рішень. От я підказую прості рішення. Дивізійно-корпусна система. Навести порядок на фронті, повернути всі частини своїм власникам. Умовно кажучи, кожен командир бригади зараз на фронті має від 3 до 9 батальйонів не своїх. Ефективність цих батальйонів, ну, трішки більше нуля. От коли у нас буде для цього коштів ніяких не потрібно. Потрібен здоровий глузд, високий рівень інтелекту і розуміння ситуації, що відбувається на фронті. От і все.
Фахівці Інституту вивчення війни зазначають, що Росія натрапляє на труднощі на полі бою через технологічне відставання у виробництві, зокрема важких безпілотних систем. Поки Україна ефективно застосовує сучасні дронові системи, в РФ лише визнають необхідність термінового розроблення нових платформ. Рашистське ж командування терористичних військ заявляє про плани створити нібито дрони для логістики та ударних операцій, аби спробувати <clears throat> наздогнати українські технологічні спроможності. Ну і військовий з позивним «Флеш», багато хто його цитував про можливості і нові можливості дронів «Герань», як таких, ну давайте відверто, ми їх завжди називаємо шахедами, тому що ми знаємо і прекрасно розуміємо, їхнє походження. Зокрема, Флеш говорить про використання старлінків так чи інакше для абсолютно майже точного попадання в ту чи іншу ціль. Наскільки це там реалії найближчого часу, що ви можете з цього приводу зазначити, тому що виглядає так, що дійсно, можливо, ну, Флеш, я думаю, знає, про що говорить, зокрема, щодо систем радіоелектронної боротьби, які не зможуть подавляти дрони такого типу.
Давайте скажімо так, Starlink ми почали використовувати, як тільки він з'явився в 22-му році, і це, скажімо так, на момент, коли він з'явився, це була якась технологічна магія. Чому так? Йому неможливо, ну майже неможливо подавити систему РЕБ. У нього вузький промінь, направлений вверх на супутник, і незважаючи там, ну так, є там певні погодні умови, там якщо небо закрите, то зв'язок поганий. Але в принципі для того, щоб його поставити на БПЛА, він постійно летить, він летить вище, і там є прямий контакт з низьким космосом. І закрити це тим ребом, який зараз є у нас, ну майже неможливо. Умовно кажучи, противник закупає ці старлінки через там, є різна інформація, через Емірати, через там товари подвійного призначення, ставить зараз майже на всі БПЛА, і ефективність цих БПЛА виростає в рази. Його можна фізично збити, але подавити ребом, ну, майже неможливо, тим ребом, тим більше, що який стоїть у нас, він не підмінює сигнал, він не глушить сигнал Старлінка. І, умовно кажучи, оператор, який веде цей дрон в режимі онлайн, він його доведе, якщо його не зіб'ють. Ну, якщо коротко і просто, якось отак воно працює.
З точки зору дронів, важких безпілотників, про що пише Інститут вивчення війни, <clears throat> чи дійсно ми можемо говорити про таке відставання? Тому що радше от з точки зору військових експертів і багато хто раз по раз і критикують ті чи інші заяви Інституту вивчення війни. Зокрема, якщо тут йдеться про безпілотники, чи дійсно настільки Російська Федерація відстала від Сил оборони України? Ну, це добре для нас, звісно ж. І хотілося б визначити і виділити тих, хто, <clears throat> скажімо так, посприяв цій ситуації, але <clears throat> в мене є певні сумніви щодо технологічного відставання країни-терористки, яка реально багато галузей своєї промисловості економіки перевела на військові рейки.
Давайте скажу так, щоб всі, ну, орієнтовно зрозуміли, що мається на увазі. Мається на увазі, що такі класу дрони, як «Вампір», він же Баба Яга, як його називає наш противник, переробка з агродрону, у противника дійсно є проблема з цими дронами, і він потрібен противнику більше для логістики.
Да.
Чому? Тому що сучасна логістика на полі бою зараз десь перейшла відсотків на 50, 60, можливо вже і 70, ну орієнтовно, на забезпечення дронами типу, от, як противник каже, Баба Яга. Ну, наш же ж вампір – це великий, умовно кажучи, агродрон. У противника до сих пір немає, скажімо так, робочого оптимального варіанту цього дрону, який би, ну, за виконував ті завдання, які вони хочуть виконати по забезпеченню логістику. У нас же ці дрони використовуються як і для логістики, так і для нанесення вогневого ураження. Чому противник не пішов цим шляхом десь рік-два тому назад? Тому що їм не потрібен був такий дрон, у них були каби. От у нас такої кількості кабів, як у них, немає.
Угу.
Але каби, вони ж не можуть забезпечити логістику. І от зараз нагально стало те, що от логістика, вона більше йде на НРК і на БПЛА. І, ну, знаєте, зараз немає такої кількості людей, і навіть недоцільно ризикувати людьми для забезпечення, для логістичного забезпечення. Також зараз, ну, от ми дуже більше починаємо використовувати НРК, наземні роботизовані комплекси для евакуації поранених. Ну, умовно кажучи, якщо ми втратимо НРК, потім його можна буде якось витягти, відремонтувати, замінити іншим НРК. А людину, яка підготовлена і веде реально бойові дії, дуже довго готувати і дуже проблематично замінити. Чому? Тому що, ви самі знаєте, у нас мобілізація провалена повністю. Ну і командування сухопутних військ – це не те командування, яке має займатися загальнодержавною мобілізацією. Це завдання всіх гілок влади в державі Україна – займатися мобілізацією. Тому що ТЦК вони що роблять? Вони обліковують, там направляють, проводять ВЛК і так далі. Але от бусифікація так звана – це не їхнє абсолютне завдання. А чому влада не займається мобілізацією? Тому що, напевно, це не популярно і веде до втрати рейтингів, якось так.
Диявольськи <clears throat> цинічною стратегією називають обстріли української енергетики і загалом охарактеризовують цей весь процес в Інституті вивчення війни також. Ясно, що тут якби наші думки співпадають, і ми розуміємо. Бо в Інституті вивчення війни кажуть, окупанти розраховують відсутність світла, води та тепла змусить українців вимагати від уряду поступок агресору. <clears throat> Ну, те, що там ми чогось вимагатимемо, чогось не вимагатимемо, якихось поступок, <laughs> я думаю, що жоден українець не вимагатиме поступок, які вигідні агресору, а ми розуміємо, про що йдеться. Путін хотів би, аби Україна капітулювала. Жоден українець такого вимагати не буде. І скільки ти там нашу електромережу і систему енергетику не гаси, дзузьки, як то кажуть. <clears throat> Це в них таке, знаєте, тупориле, вибачте, на слові, сприйняття світу цього. Менш з тим. Але чи бачите ви і чи думаєте ви, Анатолій, з іншого боку, от використання такої стратегії з військової точки зору, як би ви охарактеризували? <clears throat>
Дивіться, воєнна наука, це ж придумано далеко не вчора. Почитайте Сунь-цзи, там це давно все написано. У мене також є університетська освіта, там вивчають воєнних філософів.
Угу.
І будь-які на війні, знаєте, як є така, ну, умовно кажучи, народна мудрість чи там прислів'я, як на війні, так і в любві всі средства хороші. От противник так і застосовує абсолютно все, що він може застосувати. Це політичний тиск, це інформаційний тиск. Зараз іде переговорний процес. І будь-який вплив на цей переговорний процес в бік покращення стану противника, він у противника має місце. Знищення енергетики. Ну, умовно кажучи, противник застосував все, окрім ядерної зброї. Для нього наша енергетика, ну, дивіться, якщо він своїх обнуляє, то наші мирні жителі, тим більше наші військові, ну, це абсолютно для противника ні про що. Якби він міг, він би знищив би ще більше. Ну, це завдання більше для нас – підготуватися. Ну, скільки років іде вже повномасштабне вторгнення? Більше, ніж Друга світова війна, умовно, ну, Велика Отечественна, як там кажуть московити. Ми могли і шанс, і можливість до цього підготуватися. Це називається розосереджена енергетика. От буквально недавно дивився в новинах, що певний час, там чи в 22-му, чи в 23-му, Японія нам пропонувала газові міні-ТЕЦ. Але ми відмовились, взяли замість них генератори. Ці генератори потім, ну, є різна інформація, хтось там перепродавав, продавав, неважливо. Важливо те, що треба кроки противника, як то кажуть, предугадати на один, хоча б два кроки вперед. На жаль, наше військово-політичне командування цього не робить. Вони один на одного перекладають провину, то винуват мер, то винуват президент, то винуват прем'єр-міністр. Але, ну, почитайте книгу «Абсолютне лідерство». Якщо в нас є лідер нації, то він має сформувати команду в першу чергу. І ця команда має формуватись не по принципу особистої лояльності, а по принципу патріотизму і любові до батьківщини. І в цій команді мають бути найвищі професіонали. І ці професіонали, ця команда має передбачити кроки противника бажано на один крок, а в ідеалі на два кроки вперед. Розумієте, коли в свій час я формував команду батальйону, команду бригади, я не формував її на основі особистої лояльності, а на основі професіоналізму. Будь ласка, критикуйте мене, ми в критиці дійдемо до якогось ефективного рішення. Розумієте, зараз ми дійшли до того, що в команду, ну, скажімо так, Green Family професіонали просто не хочуть йти. Ви ж подивіться, що робиться у нас в міністерствах. Ми просто, знаєте, як є така народна мудрість, ми не міняємо, а міняємо, пересуваємо кроваті. Тобто у нас одні й ті самі прізвища на різних посадах, але ефекту від цього не дуже багато, м'яко кажучи. Ну, така у нас ситуація.
Анатолій, у нас новий міністр оборони.
Це моє останнє завершальне запитання.
Ну, новий, старий міністр там, чого там, віце-прем'єр цифрової трансформації, міністра оборони і так далі. Я ж кажу, ми міняємо, нових людей немає, професійні кадри не йдуть. Одні й ті самі люди, тільки на різних посадах. А що вони зробили до цього на інших посадах? Ну, плюс-мінус, десь щось краще, десь щось гірше. Але те, що ми маємо от зараз, той стан, це також і їхня вина. Але є лідер нації.
До зустрічі, Анатолій. Спасибі вам за розмову сьогодні і за ваш час. Анатолій Купал, полковник, екс-командир 53-ї механізованої бригади, був на зв'язку.
Дякую.